В новий рік з новими тролейбусами в Івано-Франківську побільшає цього виду транспорту. Завдяки кредитному договору, розрахованому на 13 років. Двостороння угода дасть гроші місту на будівництво двох тягових підстанцій, які дозволять звести 7 кілометрів нових мереж та придбати 30 тролейбусів.
Це достатньо великий об'єм робіт, але хочу сказати, ми готові до такої праці, адже цього року є успішні вже проекти, і 30 числа ми запускаємо новий тролейбусний маршрут і побудували теж контактну мережу до обласної лікарні, тому досвід є такої роботи.
Окрім кредиту, місто отримає майже 30 мільйонів гривень допомоги, котру не потрібно буде віддавати.
З нашого боку проект було затверджено в грудні, точніше в кінці листопада, а грантову частину затверджено в грудні, 15 грудня. І, відповідно, місто зі свого боку теж отримало всі затвердження, що дозволяє нам рухатись проектом. Наші очікування, що за даним проектом десь уже в першому кварталі будуть консультанти, буде можливість готувати безпосередньо тендерну, можливо, навіть по тролейбусах можна буде і випустити тендерну, з тим, щоб частина, компонент по тролейбусах був зреалізований фактично вже наступного року.
Віталій Голутяк каже, востаннє повністю новий тролейбус місто отримувало ще в 2009 році, інші вже були в користуванні.
У нас був проект спочатку на 40 тролейбусів і одну лінію, але зважаючи на те, що нам потрібно не тільки певну кількість рухомого складу, але й розширювати саму зону обслуговування тролейбусного руху, тому ми дещо зменшили кількість тролейбусів, але зате будемо будувати ще 3,5 кілометри нової лінії.
До слова, схожі договори з Європейським банком реконструкції та розвитку в Україні, окрім Івано-Франківська, уклали ще Одеса та Кременчук, в черзі Київ та Дніпро. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.